Vectra, Вектра С, десь сьомий рік. Приїхала взагалі-то там щось на фару, сварилася на якісь лампочки на табло. По факту на машині нещодавно поміняли мотора. І була купа, купа, купа помилок. Все потер, зберіг. Зберіг всі помилки, потер. І знову просканував, щоб подивитися, на що залишилося. Тут на головне реле, реле накалу, датчик температури вихлопних газів, датчик дифтиску, якась помилка на несправність датчика швидкості, або з A B S неправильний сигнал в самому A B S, датчик кута руля, на фари. Коротше, по черзі будемо розбиратися, що до чого. Поки по даним точно бачу, що у нас не працює один температурний датчик. Один температуру потрохи набирає, змінюється напруга, інший поки що стоїть фіксовано. Це перший від оборотів та часу не залежить. Тож перший датчик, скоріше за все, точно під заміну, або будемо дивитися, що там з дротами, з проводкою. Далі розбираємось. Датчик положення руля адаптували за допомогою лаунча. Далі була помилка по багатьох блоках на блок сі ді пі. Це активна підвіска. Блок керування стоїть за бардачком. Зняли бардачок, що ми бачимо, блок від'єднаний, роз'єм з нього знятий. Зараз одіваємо роз'єм, дивимося, що там за помилки і навіщо і хто його зняв. З'явились у нас нові помилки по блоку сі ді ес, в даному випадку недійсні дані. Зараз розбираємося, що система хоче. Блок сі ді сі почав виходити на зв'язок, до цього він не виходив. Дивимося, що він хоче. У нас є тут обрив на клапана амортизаторів. Скоріше за все, машину перед продажею готували, щоб не було помилок на цю систему, її просто від'єднали. Бо машину наче нещодавно купили і зразу поміняли на ній мотора. Ну, так буває, розбираємося далі. Добралися до непрацюючої фари, подивилися, як тут все влаштовано на пряжках.
На клею. Це, до речі, дротив електрогідропідсилювач. Фара у нас запотіла, там знизу плаває волога. Зараз її вскриємо, подивимося, що там. Її тут вже клеїли, вона тут поклеєна, ось тут поклеєна, тут поклеєна, тут недокручені болти. Тож зараз добираємося до блока, подивимось, втопився він чи ні. Фара, скоріше за все, з розборки, бо підписана фломастерами, як воно буває часто з розборок. Машина вже така. Тут так саморізи накручені в крило гарно. Коротше, збирали її як можна було. Тут щось від'єднано, вже давно позеленіло. Коротше, дивимося далі. У нас ще є проблема з датчиком рівня. Десь він у правій стороні. Зараз ще будемо до нього добиратися. Спробували поміняти місцями блоки. Блок не запрацював з цієї фари. До речі, тут, якщо понюхати, то він воняє димом, на якому працює вся електроніка. Це по-перше. По-друге, тут можна побачити сліди корозії. Скоріше за все попадала волога, він коротнув та вийшов з ладу. Лампи спробували поміняти місцями, лампа працює на цій фарі. Той блок тут не запрацював, тому що тут треба все вимивати та чистити, бо воно через корозію тут пробиває. Тут можна побачити там сліди вологи. Не знаю, тут, коротше, не дуже видно, але воно там все мокре. Тож треба фару в будь-якому випадку сушити, клеїти та блок, скоріше за все, міняти, бо, не знаю, ремонт, мабуть, не буде виправданий, бо блоки ці коштують близько ста злотих, трошки більше на Allegro. Не знаю, думаю, що нема сенсу його ремонтувати, витрачати час, дивитися, не знаю, подивимось. Якщо по-швидкому знайдемо, то ремонтувати не будемо. <clears throat> Далі по датчику рівня. Залізли тут під колесо. І що тут можна побачити? Ось наш датчик рівня, а ось його роз'єм. Щось тут робили та, та не доробили. Зараз спробуємо з'єднати та перевірити, чи буде воно нормально працювати. Продовжуємо. Під час роботи знайшли ще місце, звідкіля проривають вихлопні гази.
Треба буде до майстрів, які міняли мотор, щоб вони доробили. Датчик рівня запрацював, помилка у нас пішла. Е, в принципі, датчики бачаться, рівень бачиться. Тобто з цим, в принципі, все, рухаємося далі. З клієнтом треба буде вирішити, що робити з тріснутою фарою. Ось помилок у нас по діагностиці по цій системі немає. Е, вирішити, що з тріснутою фарою і що робити з блоком. Тож далі продовжуємо по нашому списку помилок. Подивилися у тісі по схемах. Наш правий датчик, який в обриві, йде через роз'єм. Через роз'єм ікс тридцять чотири та ікс тридцять п'ять. Якщо подивитися на цей роз'єм, це той роз'єм, який у нас висить обірваний з лівої сторони. І так само клапана у нас ідуть через той самий роз'єм. Тож немає куска проводки, тому у нас передні два клапана в обриві, і так само в обриві у нас цей датчик. Тож наразі система не працює через те, що у нас не вистачає проводки, і, до речі, амортизатори там стоять вже звичайні без клапанів. Отак. Продовжимо ремонтувати наш попіль. Є у нас ще проблема з дросільною заслонкою. Включили запалення. І ось вона у нас таки робить рухи. Тобто вона, коли зачиняється, рипить шестерня. Зараз розберемо, подивимося, бо щось там ремонтувати або міняти. Дуже закидане сажею тут все. І дросілька, і впускний колектор. Можна подивитися там. Зараз спробую якось показати на кількість сажі. Тобто тут просто кусками воно тут відпадає. І все-таки цей мотор тільки поміняли. Тут воно таке все. Коротше, дизельний мотор, що, що сказати. Тож наразі знімаємо дросільку та дивимося, що там можна полагодити.
Власне, ось причина нашого скрипу — поломана шестерня. То тут наразі, мабуть, буде заміна заслонки, не знаю, мабуть, ніхто ремонтувати її не буде. Привезли нам нову стару дросільку з розборки. Видно, що її зовні хімію помили. Розібрав, зняв кришку, зразу подивився, що там шестерні цілі. І що під час того, як його мили хімію, що там не попала волога і воно там не згнило. Наче все ціле. Тож наразі зараз збираємо та будемо далі чекати ще на фару. Е, ще треба замовити датчик температури та поміняти його. Продовжуємо. Клієнт фару не привіз, як обіцяв, привіз тільки блоки розжига. Замість цього, з якого вийшов дим, на якому працює вся електроніка, привіз з розборки пару інших. Фари сказав, що не буде, бо вона задорога, чи й немає. Коротше, є як є, тріщину на фарі ми проклеїли під відповідальність клієнта. Тож наразі збираємо фару як є та будемо встановлювати та перевіряти. Приїхав датчик температури по Хеллі. Підкинули поки що тимчасово, перевірили, що з нього є показники, що у нас проблема саме, саме в датчик, а не в проводці. Тож зараз піднімаємо машину та його міняємо.